Сам початок війни вже був великим викликом, тобто постало питання, як організувати життя семінарії під час війни, чи розпускати хлопців, чи лишати. Все ж таки ми прийняли рішення, що всі лишилися в семінарії, бо звучали голоси, що, можливо, щоб всі не були на одному місці, розподілити по різних монастирях і онлайн, що проводили навчання, але все ж таки провід семінарії, ректорат вирішив, що всі ми лишаємося на місці. І, як показав час, що ми зробили правильний вибір, ми не пошкодували, тому що навіть те, що хлопці і ми разом ще більш згуртувалися, тобто кожний день збиралися, наприклад, там в рекреаційному обговорювали події, воно надавало таку взаємну підтримку один одним, тому що, я думаю, якби опинилися по монастирях, де менша кількість ченців, брати би не відчували такої підтримки. І тому рішення було правильне, і також правильно було не зупиняти навчальний процес. Попри те, що не розійшлись по інших монастирях, також ми продовжили звичайний оцей от ритм навчання, і воно також своє давало. Тобто, що хлопці не мали багато часу постійно там слідкувати за новинами, в тому сидіти, були зайняті, хоч казали, що їм не до того, що голова іншим зайнята, що вони більше хочуть от зараз подивитися новини, але їх воно відволікало і давало, з психологічної точки зору, допомагало зберігати таку інформаційну також гігієну. Ну і також ми зберігали звичайний наш розпорядок молитви і вели там додаткові також молитовні практики, зокрема постійну вервичку за мир в Україні. І це був наш вклад, молитовний вклад, щоб підтримувати і наші війська, і дбати, щоб пошвидше настав мир. І я і від початку війни, і досі кажу, що братам, що наш головний фронт – це є молитовний фронт. Може, не завжди видно ці плоди зразу, але я думаю, на духовному рівні вони направду є. І найбільшим викликом то були перші тижні, коли ми всі мали якби звикнутися з тими обставинами війни і з тим, що масово почали приїжджати до нас біженці з центральної України, східних терен України. І спочатку було десь 170. І вони жили де тільки можливо було. Вже після Пасхи, коли вийшли російські війська з Київської області. Тоді ті, що були з Києва, з околиць, вони почали поступово повертатися до своїх домівок. Натомість на їхнє місце заїхали з Донбасу. Ну і на даний момент нас 146, здається, є біженців. І це далі лишається викликом для нас, тому що маємо забезпечити їхній побут. І крім того, що в нас семінарія, також і чоловічий монастир, і також треба зберігати уклад і монашого життя. І тому весь час якісь такі моменти треба підкориговувати, щоб з одного боку от, побут переселенців не шкодив нашому духовному життю, а з іншого, щоб і спільнота достатньо була відкрита на потреби переселенців. І поки ми виробили якийсь от такий от модус вівенді, такий, це, ну, то пішло досить часу. Тому що так методом якби проби помилок треба було такий збалансований такий спосіб життя виробити, щоб переселенці з одного боку, вони, ну і треба було їх стимулювати, щоб вони принаймні за собою там, помили посуд, начистили бульбу, якісь встановити чергування, але при тому треба було давати і братів, які би їх скеровували, допомагали в тому. І також організувати духовний провід. І ми намагалися робити різні зустрічі з духівниками, школа евангелізації, також для дітей. Ну, власне, що зустрічі для дітей, вони найбільш були продуктивні, тому що батьки, вони хотіли на якийсь час трошки відпочити, здати дітей. І от програму, яку починаючи від березня брати організували і продовжують досі, от і в переселенців найбільше якби відгук був на цю пропозицію, щоб діти були зайняті і займалися з аніматорами і з нашими братами. Ну і весь час також, якби так, ми пропонуємо, не нав'язуємо, пропонуємо, щоб переселенці ходили на богослуження. Також маємо читання Святого Письма, яке є для вірних, які ходять до нашої церкви. Є літургійна катехизація, також запрошуємо переселенців, щоб приєднувалися до цих гуртків. Ну, можна сказати, що невеличка частина на це відгукується, але принаймні дається різні нагоди, якби, ну, знайти для когось, знайти Бога, для когось стати ближчим от під час перебування в нашому монастирі.